От і Семеровка. Зараз буде довгоочікуваний наш любимий рідний знак. А, що ж його нема вже, того знаку. Йолки, то ж був десь. От село Любарка. Городи людські. Точніше, що від них лишилося. Що то, вже й батька Хмеля нема? Та ні, є батько Хмель. А це що, щось зачищають?
Через шестьсот метров вы прибудете к месту назначения.
Лісниці.
шістсот метрів.
То вже ми в селі, то вже село Любарка. Точніше, що від нього лишилося. І от їдемо по вулиці.
То вулиці були колись?
Да, оце є вулиця. Прямо. А це колгосп був.
А це ж?
Тракторна бригада. Прямо. Так ми їдемо і прямо.
Ото все хати були?
Да, во хати. Ти зараз побачиш, во, бачиш. Тут ми ще з Толіком ночували.
Де?
Оце, во, у цій хаті. Там далі слідуюча хата. О, і мало що з неї лишилося. Вон ставок один наш невеличкий. От, оце є, рахується, центр села нашого.
Ну село?
Да.
О, тут того направо клуб наш, тут того вон хата була. Сильно не газуй, о клуб, бачиш? Що від нього лишилося? Тут магазин був один, то до баби повертати тоді заїдемо. Побач магазин старий, а це садик. Вон був садик. Оце центр села.
А то магазин новий.
А то магазин новий. А це контора. А це наша перша хата.
К месту назначения.
О, якраз каже, прибули к місту назначення.
О, то ти так, а тепер направо на цвинтар. А то ти аж на центр села настроїв її, да?
Ну.
А як ти по карті чи по чому ти що?
Воно само, я вів село. Воно само.
Вон, бачиш, люди такі приїжджали на проводи. Я думаю, що ми якось там пропихнемося.
А де це?
А нам туди треба, направіше. Повинні дати нам тут дорогу, повинні якось пропихнутися. Ну, бач, вже як на Хрещатику.
О, то там ми підемо теж не стане.
А місце знайдемо тут.
На мості.
Ми саме їдемо в кінець. Люди вже чекають.
Є багато людей.
Значить, десь на бік. А зараз хтось дасть назад тут.
Я навіть не знаю.
А як воно тут відкривається, вікно?
О, та там не йде. Я зараз стане.
О, вон.
Дасте дорогу?
Навіть не знаю, що.
Зараз питаємо, хто її.
Та от тут стане.
Далі, далі, далі. Там далі, їдь, їдь, їдь.
Ще далі?
Да.
Куди тут?
Яркові дивіться де.
Отам трохи на.
Десь тут, а що?
А ну тут того вже дивися, де, де можна стати. Вон їдь туди, може далі до машин десь там більше місця, щоб тут проход не забило. Їдь так вперед, десь там на бік стань.
Доїдеш, ні? Ей. Є.
А десь тут таку, до них паркуйся, то і все.
Як?
Все, а там вже по ходу діла розберемося. Виключай. Багато забагато.
А скільки то годин? Що, що то так пізно?
Батюшка ходив. Тут треба мусимо дочекатися ще.
То мусиш дочекатися, до чого ти не пішов і його не привів.
Я пішов, а він каже, тут того, як він буде ти через весь цвинтар минати, як тут люди.
Я, а я кажу, із Западної України до базарів то буде погано.
Так.
Бо на нас же теж кажуть бендери, ти не думай, що тільки на вас.
Там в Осовцях, а тут того хто каже.
Ага. Да. Ну, а до тут що там ну.
Так, там.
Ні, ця Катруся на батька.
Які ваші могилки тут? Віддільки. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Христос
Воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, сущим во гробе живот даровав.
Тайны и сотвори вечную память. Христос воскресе!
Джун поїхав. Це заїхати не треба, це не їде.
Я думаю,
Він, по- він такий, ні, ну він хороший, дуже, дуже. Він...
я думаю, він там як десь його, то він свої нрави покаже десь.
Сережка дуже хороший, тобі та й Васі згодний.
А як десь, то да. Да.
Він там їм розкаже.
Да, да.
На, не п'є Сережа.
Молодець, молодець. Ні, ні, ні.
Ну там ковтне.
Ну, то таке.
Ну, він тако на праздник, він не п'є і не курить, він молодець.
П'є, но не п'яниця.
Да, ну тако.
Ну, то тако, то.
То це нормально, я вважаю.
Я ото як в Києві робив, то з ним здибався.
То це нормально. Якщо, якщо взагалі зовсім не п'є, значить щось бракує.
То ми так посиділи, пива випили.
Або здоров'я, або ще щось.
Треба розум мати до того діла. Як нема вже розуму, то вже, то, певно, треба...
О, о. Це саме головне.
Все.
Візьміть ту воду, вилийте, що я в бутилку взяв, і наберіть тої води. Ну як ти? Не хочеш сюди на літо приїхати на пару днів?
Дивимось.
А? Заправлю тебе бензином, ще візьму одного коріфана. Приїдемо тут пару днів, помолимо щось на серці порибачимо. Отдихнемо.
Тут всі хати розвалені, да?
Так.
А ти з Талядом ще ночував якийсь, да?
Да, ми тут ночували, і в церкві він тут був. А вон верх ми ходили. Це його верх ми. Я колись зі школи боявся йти на той верх.
А зараз?
Та і зараз, певно, піду. Вони ходять, вже драбина відновлена. О, ні, якась гнилувата.
Певне, лучше не йти туди.
Певно, лучше туди не йти, бо якщо шандарахнувся, то мало не покаже. Я колись ще зі школи боявся по ній йти.
Да?
Пройшло купа літ. Казав то до Толіку, йдемо наверх. Іменно з цієї драбини. Толік каже, що я не піду. Оді.
Ні, а бар зроблено. Бар не кинуті нові.
Да, роблять, роблять, це вже лісу тут хватає. Візьми, де. Оце дерево, кріплення моєї. А вон стовбур від. А це був хлів. Оце хлів наш, так, мама? Це був хлів наш. Ну, мама, як ти себе чувствуєш? О, мама, диви, навіть забор трохи лишився. Бачиш? Забор навіть лишився. Стовпчики де-не-де є. А то хто його городив? Курба, чи то він був державний? Тут є, мамі, навіть ці цегли, певно, що ти ставила. Йду до своєї хати. До рідного порогу. Ну, трошки незручнувато, але воно того стоїть. О, це був вхід в мою хату. Ну, що лишилося з тої хати? Хата коло контори. Моє обіця. Середину, звісно, вже туди трудновато попасти. То тут була на дві сім'ї. Повіриш, ні? Скажи, що тут бомба не впала.
Сюди люди на екскурсію гроші платять. Бачиш? Колись літом поїдемо, якщо схочеш, ні, Славік? Поїдемо, звісно, на пару днів. Мама, де ти бузок садив? Вирви, ну той свій бузок. О, старий дуб. А його можна вирвати і посадити коло дому, зараз він посадиться, мам. А? Я його зараз корінцем викручу. Я його викручу. О, вот що я хочу. Катя, йди ну сюди. Бузок вирви, йди ну сюди. А зараз я оце вирву, я ще хочу дещо. Я пам'ятаю, щось в дитинстві мені запомнилось, там цегла була, і я дуже в дитинстві грався на ній. А во. Во. Що лишилося з тої цегли? То я запомнив. І я кусок її буду.